Книга Еклезіаста, Сьомий розділ: Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею. І День смерті людини кращий, ніж день її народження. Краще йти туди, де плачуть, аніж іти в дім бенкетування, оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець усякої людини. І живому. Варто взяти це близько до свого серця. Смуток кращий від сміху, бо коли сумне обличчя, тоді серце стає добрішим. Серце мудрих там, де жалоба, а серце нерозумних у місцях веселощів. Краще слухати докори мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних. Адже сміх нерозумного, подібний до тріскотіння палаючої тернини під казаном. І це також марнота, пригноблюючи інших, і мудрість стає нерозумним, а підку взагалі губить серце. Кінець справи кращий, аніж її початок, як і терпеливий кращий від зарозумілого. Не поспішай своєму духові впадати. Винів. Адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому у колишні часи були кращі від сьогодення? Адже ти ставиш це питання не від мудрості. Мудрість не гірша від спадщини, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже. Перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей, проте користь, від знання ще й у тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. Придивись до Божих учинків, хто може випростати те, що він викривив? Коли тобі добре, насолоджайся щастям, а в час горя, пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилась, що буде після неї. Я всього надивився протягом свого марнотного життя. Трапляється, що праведник гине у своїй праведності, а буває, що нечистивий. Живе довго, хоча залишається нечестивцем. Тож не будь надто справедливим і не вважай себе дуже мудрим. Для чого тобі себе нищити? Не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого ти мав би передчасно померти? Добре, коли тримаєшся чогось одного. Проте іншого не випускай зі своїх рук, бо хто шанує Бога, тому пощастить в одному і другому. Мудрість додає мудрому більше сили, ніж заступництво десяти можновладців, що в місті. Адже немає в світі настільки праведної людини. Котра чинила би лише добре і не грішила. Не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, щоб часом не почути про свого слугу, що й він тебе обмовляє, оскільки в глибині свого серця знаєш, що й ти не раз лихословив щодо інших людей. Усе це я. Випробав мудрістю, сказавши собі, хочу стати мудрим. Та це було недосяжним для мене. Минуле вже далеко і дуже глибоко, хто його знайде. Тому все своє серце я спрямував на те, щоб пізнати, розвідати і знайти мудрість та сутність усього. І пізнати, у чому глупота злочинців і безумство нерозсудливості. І я зробив відкриття, що гірше за смерть жінка, яка стає пасткою, і серце якої тенета, а її руки кайдани. Чоловік вірний перед Богом. Ще вирветься від неї. Але грішника вона таки подолає. Нарешті, сказав еклезіаст, досліджуючи одне за одним, ось до чого я дійшов. Те, чого шукала моя душа, але чого я так і не знайшов. Серед тисячі народу. Я знайшов одну людину, проте між ними усіма я не знайшов жодної жінки. Крім того, я зробив ще одне відкриття. Бог створив людину справедливою, але люди пустились на пошуки різних хитрих вигадок.